Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо розпіарену радянськими та російськими істориками битву Другої світової війни, що увійшла в історію як Курська. Тривала вона протягом липня-серпня 1943 року, а її кульмінацією, такою найяскравішою точечкою, крапочкою, вважається битва під Прохорівкою. Почнемо без розкачки. Тож, розстановка сил перед боєм. Червона армія – 1 мільйон 900 тисяч солдат, 5 тисяч танків, 26,5 тисяч гармат та мінометів, 2672 літаки. Німецька армія – 780 тисяч солдат, у 2,5 рази менше, 2540 танків, у 2 рази менше, 10 тисяч гармат та мінометів, у 2,5 рази менше, 2050 літаків, на 600 літаків менше. Подобається? Тисни вподобайку. Отже, підсумуємо. Радянська армія мала перевагу над німецькою перед битвою в солдатах у 2,5 рази, у танках в 2 рази, в гарматах та мінометах у 2,5 рази, мала на 600 літаків більше. При такому розкладі сил та враховуючи, що атакують німці, а атакуюча сторона завжди несе втрати більші в кілька разів, ніж той, хто обороняється, то нацистські війська мали бути б розгромлені з гігантськими втратами. Але давайте ж глянемо на статистику, причому на те, як подає її радянська статистика, яка не врет. Отже, подивимося. Втрати Німеччини згідно радянських підрахунків. 103 тисячі 600 чоловік вбитих та зниклих безвісти, 2900 танків, 1696 літаків. Втрати Радянського Союзу, знову ж таки, за радянськими найчеснішими підрахунками. 254 тисячі 470 вбитих та зниклих безвісти солдат, 6064 танки, 1626 літаків. Отже, радянські війська втратили солдат у 2,5 рази більше, на 150 тисяч чоловік. Танків більше, ніж у два рази, на 3164 танки втратили вони більше. По літаках відносний паритет. Не дивуйтесь, що втрати в кінці битви більші, ніж було, скажімо, на початок битви всього. За 2 місяці довозили резерви. А якщо взяти найрозпіаренішу битву танків під Прохорівкою, яка відбулася в один день, і яку росіяни подають як найбільшу перемогу, то, по-перше, поле бою залишилося за німцями, а червоні відступили. По-друге, Червона армія в бою втратила 235 танків, які залишилися на полі бою і були сфотографовані німцями.
А втрати вермахту були всього 5 танків безповоротно знищених. 130 були пошкоджені, евакуйовані та відремонтовані. Ну, по-третє, то яка ж це <laughs> велика побєда? І саме, друзі, на таких побєдах і на таких потерь-нетах вибудована вся історія Московії Росії. Від шапки Мономаха, яку воно видумали в 13-14 столітті, до дебільного бункерного діда, який сидить у ньому в 21 столітті. Знати це треба, це історичний лікбез. І як би вони не пірилися, Україна переможе. Тож слава Україні!